Ну, Шкода, кохані мої, вітайте, Тепер, під хвіку так вертолят, тут низько так летів, не зножала, потім воно туди, а ці джевка полетів. Ну, Обсервує, де йому усяч, певний якийсь випадок тут. Стоїть, стоїть тут на тих золотенець Стоїть тут немає. Тут і ремонт теж у ніхто тих місцевості. Ну тут я додому, зараз потім за якусь дві, люди збираємо. Зараз приїде потім, йдемо їхати. Ну, там де ж холо, кохання мої два тих було пожари. Єдин ну, пожар був, то там щось од коміна, домсі запалюв, підпалюв, то теж каратки мові, що пляшку страшно. Пожарна їхала, кілька тих самоходів. Ну, Юрик десь там ще то бачив. Ну і там мені оповідав. Ремонти, так як в Штаргарді ремонти. Так я тут, і хішпанець сидів, пов'язував, що трапилася йому зла, побито п'є, і тільки в піньонці біжив одне, роздалений. А, так то воно і є, кохані мої. От, алкоголь, кохані мої, нікуди, нікому не приніс, є ще радохи і щасливого життя. Нікому, і не принесе. Тільки все руйнує, кохані мої. Швидко на своїй дорозі руйнується. Дві це Віде, так сонечко, сонечко тут наглі спів сидів, я скутку заложила, а, а в бусі зняла, було мені душ. Тут було душно, буде нагляд в'ятерик зимний. Було, добре, мам ту куртечку заложила. Добре, кохання моє. Вели довго гадала, тут купа всі стоїть, чекає на потяг. Ну і подобні тим потягнем в'їхав до мене Юрик. Jura jechał do mnie, to przemejny bende, przerysadek miała także jest chyba 12-15 pewnie będzie już w targardii. To trzeba będzie zrobić jakieś zakupki malutkie, choć ziemniaki kupić. Jura też, kochani moi, dom i tych biednych 60 złotych na drogi. I tam nie wiem, czy 10 czy 20 złotych mi zostanie raz. To i to dobrze, dziękuję Bogu i za to on już nie ma. Teraz będziemy dwoje z nim. Trochę lżej będzie. Będziemy liczyli te pieniążki, koszulki, swoje dwoje. Jemu też 6, 5, 6 złotych tam zostało. Mówi, to chce chleb kup to ma, co ja gotowałam z tymi galuszkami, pasulewą -galusz galuszkową, smaczna, z świeżutkim chlebem, to będzie połkowe. Człowiek tak samo tam. No, Млодіж не це старших осіб знати і, і кармити, але щоб він працював на них, ходже в уробах, чи в груди такий малюсінькі скопав, то він мав тут зробити, а не ані. То навіть би сиділи сиділі таке мовити. Вони молоді, двоє людей. Чи десять вона хіба ж чотири, він чотири десяті. Чотири десяті лет, він такий високий, моцний, прикосний. Він не може той маленький кавалечок у грудка скопати, тільки один скоробаний чоловік має копати. Мові панську, я багато зла. Тут я вливаю в нову родину і вітер жити тут е, теж недобре, тільки в інший спосіб, кохання мене. Ну, забачимо, це став. Видіть Дякую за увагу. Я додому нікого не буде, е, там, приймувала, бо я і шмяла у себе, я ішня. У мені син рос, син мусить мати воронки у а не там. Е, A Manciu będę przeprowadzała to jednego, to drugiego, uchaszwalio. Nie, nie, to już się, to mnie życie nauczyło. Dziękuję za uwagę, całuski, miłego dnia, do zobaczenia, pa, Pa. pa.